сьоме червня дві тисячі двадцять третій рік, і в мене нове видіння. Бомбосховище. Людей як туди спускають. Але бомбосховище трохи незвичне. Може, це і не бомбосховище, але я зараз опишу, як я його бачу. Його стежка до метру, вузька. Праворуч і ліворуч ідуть глиби з землі, з глиною, такі водяні, отакі, знаєте, як, ну, якщо зліпити отаку, але з землі, з води, отако раз, два, і вище за людину, дуже високі потолки тако. І всіх людей як евакуюють, усі спускаються туди в те бомбосховище, у всіх страх, і всі хочуть туди. І стежка така вузька. Але в самому кінці є двері, які відкривають люди, і там світло, спасіння.